Доброго ранку. Ще досі в полі. Чекаю, поки приїдуть за мною, щоб забрати додому. Ось вирішив вийти на дорогу, трошки пройтись по дорозі. Так для цікавості подивитися, чи можна щось на ній знайти без всяких шукачів. Так, наглядно, чи є щось. Ну, техніка ж, автомобілі їздять, у когось щось відвалюється. І спробую щось пошукати. Так, для цікавості. Не знаю, чи вам видно буде щось. Я поки що нічого не бачу. Ну, звісно, воно ж не має бути так, що тільки вийшов і тобі хоп. І якась велетенська залізяка або запчастина камню лежать на своєму місці. Так що щось таке. Вже далеко відходить не буду. А там буде видно. Ну, так, в одну сторону по одній стороні більш уважніше можна було подивитися, а назад по, по тій стороні. Я думаю, якщо воно тут десь щось відвалилось, то воно має бути видно його, а якщо воно прикидане пилякою, або лежить там уже десятки років і закатане колесами, ну, такими, трактори тут їздять, фури тут. Таке мало ймовірно можна знайти так, без нічого. Камінчики можна назбирати. Можна побачити майже все, що завгодно. Сміття різне викидують. Ну, як різне, побутове, звісно, то навряд чи. А таке щось роблять в полі і викидують. Не всі, звісно, але, але є. Поки що нічого не попадається. Лише одне каміння. А, ось є і сміття. Дошли вже до чогось соняшника. Дорога ще повертаю. Якась тряпка. Хтось щось підтер і викинув. Так, далі не будемо, бо це і так відійшов.
А хочеться, хоч, хочеться йти і йти, бо, здається, нібито десь там далі щось є. Кришка від, від пляшки пластмасова. Їх збираю. Не знаю навіщо, але так. Бачите. Поки що нічого не знайшов або не побачив. Це цілком ймовірно, що міг пройти, навіть наступити на і не побачити. А тоді говорити про те, що а, нема нічого. Хоча б якусь одну. О, ось, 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 ось. Ось. Знайшов. Цінності воно ніякої немає. І, ну, як сказати, типа, ну скільки тут з нього буде? Зовсім мало. Але ж цікаво саме те, що знайшов його. Йдеш по дорозі. Замість того, щоб роздивлятись краєвиди гарні. Я йду і втупився в землю. Краєвиди можна потім подивитись. Коли вже пройду туди і назад і нічого не знайду, ну вже, вже знайшов. То можна сісти і подивитись на краєвиди. Ніч пройшла спокійно. Туди-сюди їздили різні автомобілі, трактори. Ну, особо такого не було, що знімати. Цікавого нічого не було. Та й ніч, що там можна побачити? Ну, здається, ніби так дивишся, вдалині щось світиться. Ага, можна було б зняти. Вмикаєш камеру. Темно. Ну, а знімати проїжджаючих тракторів, автомобілі, ну, що тут цікаво? Це якби вони там стали з чомусь там, з якимись питаннями, то, то зрозуміло, що можна було б і увімкнути камеру, щоб щось таке. Ну так нічого не відбувається. Вранці теж все ніби добре. О, це може бути єдиною знахідкою. Ще щось валялось. Ну воно тут валялося поруч, то можна би, як сказати, що я його не знайшов, воно вже тут було. Ну і це, в принципі, було. Тут валялося. Ну не тут, а там. О, ось, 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 ось. Ось іще. І, і прям поруч. Біля комбайна.
Ну, вже, вже дві знахідки є. Вже радує. Вже, значить, не така вона вже й бідна, ця дорога, як я говорив раніше до того, як ще не знімав. Що пройшовся так в, в один бік, там приблизно пів кілометра. Ну, я намагаюсь далеко від техніки не відходити, ну то ніхто не полізе. Ну, все одно. А, за що? Що, бува, пройдеш, я говорю, каміння скільки, можна збирати ще й каміння. В один бік пів кілометра, потім повернувся і в інший, і нічого не знайшов. Ну, ну так, це ж не значить, що воно має бути на кожному метрі. Я мог, мог просто не дійти до... Ну, я за те, що пройшов і жодного цього не знайшов. І говорю, що якась бідна дорога, що нема на ній нічого, окрім камнів, каміння та сміття. Ну, а з іншого боку, якщо воно не відпало не від, не від якоїсь техніки нічого, значить, теж добре. Хтось доїхав до місця або відпало десь на іншій дорозі, більш для, як, для пошуку більш підходяща, а для техніки, як там сказати, не підходяща. Це ще залежить від того, яка дорога. Якщо тут кілька разів у рік проїдуть, то, звісно, мало шансів, що щось відпаде. І, і якщо мало техніки їздить. А якось вже дві ці. Щось якась. Треба ще й сміття збирати. Відійшов трохи. Щось чи чується, чи нібито спереді щось гуде. Що, дійду я до того соняшника чи ні? Чи ж назад повертатися? Звісно, пів кілометра немає. Косить. Вже майже восьма година і ще не чутно, щоб десь щось працювало. Це що таке? Ось ще шматок. Добре, що ішов, дійшов таки я сюди. Да, було б, звісно, цікаво дійти до лісосмуги, але... Але, але... І приїдуть за мною і не схочуть підвозити, доведеться йти своїми двома. Знову чийсь соняшник. Так, не буду я йти аж що ти. Буду повертатися. Ну, звісно, воно не так і далеко. Якщо що, можна було б і побігти. Якби це комбайн стояв тут ось на углі, то, звісно, би я туди дійшов би. Ну.
Повертаюсь до техніки, та й, та й годі. В принципі, я задоволений. Не то, щоб сказати, що я там кайфую від цього, але це якісь півгодинки. Время пройшло, знайшов кілька железячок. Цінності, звісно, такого, як здати його на метал, воно, що, ну що ти тут, що, що ти тут заробиш? Але цікаво. Пройшовся, подивився. Може ж попастися якісь цікаві деталі. Ну добре, що, чи добре, чи не добре, що старі деталі. Ну, видно по ним, що давно лежать. І взагалі старі, що нових, нового такого нічого нема. Може, нове не може відпасти. Може, старе, воно відпадає, бо старе вже. Ну, хоча, дивіться ж, бачите. Щоб навіть старе відломалося і відпало, то воно мало би блистіти. А так, значить, воно вже давно. Все, на цьому відрізку нічого більше нема. Лише сліди якісь. Не знаю, чи видно. Сонце засвічує. Тож, скільки вона лежить, що її вже прям вкатали. Чи як сказати, увігнали в землю, що, звісно, не, не пробували. Думаю, витягнути його було б. Ще трошки. Ще трохи. Це ж скільки може, навіть не може, а скільки є по полям, скільки і набагато більші шматки і запчастини. Знаходять ж люди, як обробляють і косять. Знаходять же. У попередника відпалено. Все. Дійшов туди, звідки починав. Ще, ще, ще оці железяки, оце покажу. Ось така знахідка. Цінності ніякої, але цікаво.